Вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми продовжимо роботу у прямому етері. Також нагадаю, аби ви доєднувалися до трансляції на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс та свої думки обов'язково залишайте під онлайн-трансляцією. Цього тижня із полону повернулося двісті сім українців. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України та Нацполіції. А зазвичай родини тих людей, які залишаються в полоні, часто живуть моментом і чекають на звільнення своїх рідних. Коли ж людина повертається додому, дуже важливо з нею навчитися правильно комунікувати. Тож ми про це детальніше поговоримо із психологинею Тетяна Кріль-Фрицак в нашій студії. Вітаю вас, пані Тетяно, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Ви минулого тижня були на міжнародній конференції, власне, із цього питання. І взагалі, на, з того, що ви побачили і почули, Україна зараз вчиться на власному досвіді цієї комунікації?
Ви знаєте, так, тому що, на жаль, ми не можемо примінити достеменно на себе, да, досвід інших країн, тому що війна інша, травм дуже багато, і людей, які потребують допомоги, також дуже багато. Також ми маємо таку проблему, як нестача фахівців і вигоряння, і сам, саме перебування в стресі самих фахівців, тому що, направду, дуже багато людей, які потребують допомоги, дуже велике навантаження. І тому ми вчимося на власному досвіді, але цей досвід має бути дуже обережним і дуже безпечним.
Зараз ви особисто працюєте із тими військовослужбовцями, хто повернувся із полону. В якому вони стані приходять до вас на перший сеанс?
Так, в моїй практиці я вже маю досвід, коли працювала з трьома колишніми військовополоненими чоловіками і однією жінкою. Я вам хочу зразу зазначити, що всі історії є дуже різні і дуже індивідуальні. На це впливає дуже багато факторів. І попередній досвід людини, так, і умови, в яких вона перебувала в полоні, і той вплив, який вчинявся на родину, поки людина була в полоні. І про це можна говорити взагалі великою окремою темою. І ця тема піднімалась на конференції, які шахрайські дії, який вплив здійснюється на родини військовополонених. Тому зазвичай, якщо говорити про чіткий алгоритм повернення людини з полону, да, то після того, як зустрічають наших полонених, да, психологічна служба, з ними проводиться бесіда, і перший тиждень є мало доступу до колишнього полоненого, тому що є певна процедура, є певні допити, нашим органам потрібно зібрати всю необхідну інформацію, де перебував, хто там ще може перебувати з наших героїв. Да? Тобто це така важка для полонених і важлива для країни робота. Так? А потім наші полонені відправляються до шпиталю, де вони отримують першу медичну допомогу і, відповідно, розподіляються, кому потрібно шпиталь, кому в реабілітаційний центр, а хтось може після там двотижневого комплексного обстеження, якщо фахівці то, то дозволяють, може повертатися в родину.
Але я хочу також зазначити, що реабілітація самого полоненого починається ще з перших кроків, коли він ступає на нашу землю. Ви маєте розуміти, що людина дуже довго перебуває в, в закритому приміщенні, позбавлена волі, права і, і свободи. Тому перше, над чим працюють полонені, це над відновленням власного контролю, контролю над власним життям. Що я контролюю, куди я хочу йти, я контролюю, що я хочу їсти, я контролюю, скільки я хочу спати. І тут, якщо говорити про родину, дуже важливо не залюбити і не обгорнути цією гіперопікою. Розумію, що всі родини чекаючи, це для них таке світло, надія і велика радість, але тут дуже важливо не травмувати знову людину. Людина має відчути, що вона вільна, що вона має право обрати, що їй робити, і це право починається з самих елементарних речей, скільки я хочу спати, що я хочу їсти, що я зараз хочу робити. Звісно, якщо говорити про саму реабілітацію психологічну, да, то також кожен випадок індивідуальний. І це може бути і пошук сенсу буття, це може бути і відновлення відчуття власного я, власного тіла, когнітивно-поведінкова терапія, дуже вражена, можна так сказати, да, пам'ять, і хлопці там записують собі в блокнотик елементарні речі. Там ішов на обід, заболіло коліно, спав ввечері, боліла голова. Тобто на ранок вони можуть цього не пам'ятати. Це важливі речі, які потрібно проговорювати, щоб якісно отримувати допомогу. Повертаючись в родину, варто пам'ятати, що людина має право вибору. Запитувати, хоче полонений, що прийшли сьогодні родичі, чи не хоче. Взагалі проговорювати про те, що ми поруч, що ми тебе любимо, ми готові тебе підтримувати і спостерігати. От якщо родини будуть питати поради, як діяти, коли повертається рідний з полону, то я би це сказала одним словом – спостерігати, терпляче, любляче спостерігати. Якщо ви бачите, що людина звертається до вас, да, поглядом, да, вербальна, невербальна комунікація, просто запитати, чим я можу тобі допомогти, да, що ти хочеш зараз, ми поруч, тому що от навіть спостерігала на останній акції «Поверніть героїв з полону», спостерігала вже, які помилки робить наше суспільство, да, коли спілкується з колишнім полоненим. До нас завітав військовослужбовець Василь, колишній полонений. Ну і всім ж родинам дуже болить, всі хочуть дуже запитати багато інформації, де перебував, кого бачив, які там умови. То от якраз про умови і про сам досвід полону я ну, не раджу, не можу сказати, що забороняю, але не раджу проговорювати, тому що ви можете травмувати людину. Тобто, якщо ми спілкуємося з полоненим, ми не запитуємо, а чи тебе били, а чи тебе катували, чи тобі було важко. Не потрібно цього робити. Ми акцентуємо з людиною на тут і зараз.
Я, я зараз тут, що я відчуваю, що я бачу, так, і до чого я прагну, і хто поруч біля мене.
На ваш погляд, із родинами, які чекають, чи потрібно працювати психологу, аби і підтримати їх в цей момент, поки вони чекають, і аби вони були готові до правильної зустрічі зі своїм чоловіком, сином і таке?
Так, звичайно, на своєму ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль» проводимо таку роботу. Особисто в мене діюча група терапевтичної підтримки родин військовополонених та безвісті зниклих. Ця група діє з травня місяця. Перший місяць ми займалися стабілізацією психоемоційних станів самих дружин і матерів, тому що це люди, які перебували і перебувають в постійному стресі. Так, в них реагує тіло, в них реагують їхні емоції, поруч з ними діти, поруч з ними літні батьки. Тому перший місяць ми займаємось саморегуляцією, стабілізацією психоемоційних станів. Також проводимо психоедукацію на такі теми, що таке полон, що таке тортури, які наслідки, з якими ознаками та симптомами можуть повернутися їхні чоловіки і діти, і вони мають цим володіти, наскільки би їм боляче не було це чути, тому що сім'я, завжди повторюю, це є перша опора і підтримка як для діючих військовослужбовців, так і для полонених. Ми, звісно, розповідаємо, які можуть бути наслідки, яка симптоматика, як діяти, яка потрібна допомога, над чим саме працювати. Так, і от якщо говорити про конференцію, на якій я була останній час, в мене була можливість познайомитися з Максимом Колесником, це колишній полонений, і я йому дуже вдячна за те, що він приділив, приділив мені так багато часу і дав відповідь на всі мої запитання. Так, і от якраз Максим поділився, звісно, це його власний досвід, так, в кожного досвід полону свій, але він поділився тим алгоритмом, над чим він особисто працював, і як він відновлювався, і як йому в цьому допомагала родина. Так? І я також на наших терапевтичних заняттях ділилась з родинами, яку відповідь надавав Максим, які були допущені помилки, чого варто робити, чого не варто робити. До прикладу, дуже багато матерів переживають, коли можна дітям комунікувати з батьком, якого вони не бачили два роки.
Угу.
Чи можна його обіймати, чи не буде дитині заважати шум, дити, шум, дитячий сміх, так? І от, власне, відповідь Максима була така, що діти – це була його перша така опора і найкраща реабілітація, як він сказав. Донька – це перша була людина, кому я зателефонував, коли мені дали телефон, і взагалі спілкування з молодшою донькою, спільно проведений час – це і для мене найкраща комунікація і найкраще переключення такої уваги, да, на щось позитивне. Також дружини просили мене запитати, чи можу я як дружина підійти і сказати, там, скажи мені, будь ласка, коханий, що мені робити і чого мені не робити, щоб я тебе не тригерила, щоб ти краще адаптувався.
Угу.
Максим сказав, що цього робити не варто, просто бути поруч і спостерігати, тому що я і досі, вже рік, як він звернувся, звільнився з полону, я і досі інколи не розумію своїх станів. Тобто один день я ок, я працюю, я комунікую, на другий день в мене можуть бути сльози, істерика, панічні атаки, мене можуть всі дратувати і заважати.
Угу.
Тому він каже, найкраща допомога – це бути поруч і спостерігати. І, звісно, я цим досвідом ділюся з жінками, тому що у нас немає такого досвіду. І навіть ті практичні поради, які я використовую, працюючи з одним колишнім полоненим, і вони можуть бути недоречні при роботі з іншим, тому що кожного різна симптоматика проявляється, в кожного різні наслідки, в когось більш психологічні, в когось більш фізіологічні. Загалом хочу сказати, що робота по реабілітації з військовополоненими – це такий мультидисциплінарний підхід, де працює декілька фахівців, так, тобто лікар профільний, де найбільше є постраждалі якісь органи, да, якщо ми говоримо про здоров'я, це психіатр, це фізичний реабілітолог обов'язково, і Максим про це також дуже багато говорив, наскільки важко і наскільки важливо з першого дня працювати з тілом.
Угу.
От прям з першого дня вони втрачають там дуже багато ваги. І, от, і попередні хлопці, з якими я працювала, також ділилися, що коли ти не відчуваєш от свого тіла, тобі здається, що ти, що ти не відчуваєш себе взагалі. А, і от навіть хлопці розповідали таку річ, що коли їх зустрічають, їм дають там певні кошти, ну, тому що вони, доїжджаючи до шпиталя з місця, де їх зустрічають, проїжджають декілька сотень кілометрів, є зупинки, є автозаправки, і їм видаються кошти, і дуже просять не купувати їжу, тому що втрачена вага є порушення харчової поведінки, записувати все, контроль.
Угу.
Перепрошую, загубила думку, про <laughs> що хотіла сказати. І що коли вони повертаються, і коли вони йдуть з цими коштами в магазин, то інколи півтора-літрову пляшку води їм важко нести, розумієте?
Угу.
Тобто наскільки от знесилене таке тіло. Тому я на кожному занятті проговорюю, чи відвідуєте ви фізичну реабілітацію, що ви зараз відчуваєте. Дуже добре допомагає біосугестія. Часто ми використовуємо когнітивно-поведінкову терапію. Це терапія, терапія, яка спрямована на відновлення функцій пам'яті, уваги, концентрації. Тобто ось такі речі. І, до речі, ще згадалась розмова з Максимом про сон. І він сказав таку річ, що, ви знаєте, для мене зараз чотири години то є дуже багато. Тобто настільки довгий час був дефіцит сну, що спали по годині, по дві, що от зараз я прокидаюся о третій, о четвертій ранку і можу читати книги, переглядати новини і думати, Господи, як же я виспався. Тому, знову ж таки, звертаючись до порад родин, не потрібно говорити, ще поспи, ще полежи.
Угу.
Ну, для вас це опіка і любов, а для нього це знов повернення контролю над його життям. Тобто людина сама має робити вибір.
Ви згадували про комунікацію з дітьми, так?
Угу.
І, власне, про те, що родини хвилюються, як вона буде відбуватися, чи дітей потрібно якось готувати до зустрічі із рідними?
Ну, в кожній родині діти, на жаль, володіють інформацією, не завжди вони володіють нею коректною. Тобто я би тут поділяла, да, вікову категорію молодшого шкільного віку, діти перехідного віку.
Угу.
Там дітям перехідного, в перехідному віці ми можемо вже прямо говорити відверто про якісь речі, дітям молодшого віку. В них ще не розвинута свідомість, вони не можуть до кінця зрозуміти те, що ви їм пояснюєте. Тому про те, що татко захищає країну, те, що татко не поруч, діти мають знати. Про те, коли тато повертається, якщо це старші діти, ми можемо проговорити, що у батька є такий досвід, він може вночі там кричати, в нього може бути безсоння, йому можуть заважати гучні звуки, чи навпаки, якщо ми, до прикладу, говоримо про мінно-вибухову травму, там ми використовуємо білі шуми, щоб приглушити ті звуки, свисти, і навпаки, дуже часто військові сплять з вімкненим телевізором, радіо.
Угу.
Тобто ми маємо дітям пояснювати, що це все необхідно для того, щоб тато зміг адаптуватися, відпочити і повернутися до форми, якщо ми говоримо для дітей старшого віку. Діти ж молодшого віку, вони це все сприймають у ігровій формі, тому тут дуже важлива така тонка робота матері.
Чи йдуть військові на комунікацію на сеансах? Так? Чи вони готові говорити і чи вони розуміють важливість психологічної допомоги?
Також по-різному це залежить від того, на якому етапі звертається військовослужбовець чи колишній полонений. Тобто хтось може перебувати до двох місяців в госпіталі, хтось повертається додому одразу через два тижні, комусь потрібен час, щоб прийняти себе і ту ситуацію, яка сталася, і це може бути, от наразі я працюю з таким випадком, коли вже ну, досить довгий термін ще з попереднього обміну, тобто більше півроку людина налаштовувалась на роботу.
Угу.
Не те, щоб налаштовувалась, просто прийшов і каже, я, я вже не справляюсь, я, мабуть, хочу про це поговорити.
Угу.
Тому тут кожен випадок індивідуальний. Але я завжди першу таку консультацію починаю з знайомства, і я просто проговорюю для людей важливі речі, пропоную їм послухати. Да? Тобто я проговорюю про їхній досвід, про те, яка може бути симптоматика, що це є, на жаль, нормальні симптоми, враховуючи ту подію, яку пережила людина.
Угу.
Говорю про те, чому важливо з цим працювати і, і якнайшвидше. Просто даю людині інформацію, щоб вона познайомилася зі мною, почула і відклала для себе якісь важливі речі, так? Подумала над цим, і зазвичай люди повертаються.
Кожен випадок індивідуальний, але чи можна говорити про якусь тривалість реабілітації після полону?
Знову ж таки, дивлячись, на якому етапі звертається, у нас є перша, да, перша консультація, коли ми скануємо, так сказати, людину, діагностуємо.
Угу.
Це може бути стабілізація гострих стресових реакцій, це може бути перша психологічна допомога, це може бути вже другий етап консультування, коли людина вже приходить, сама проговорює свою симптоматику і готова працювати. Реабілітація – це вже третій етап психологічної допомоги, він є дуже тривалий, якщо ми говоримо про такі наслідки, як посттравматичний стресовий розлад, так?
І в основному це стосується хлопців, які пережили полон чи бачили втрати, то це можуть бути роки. І направду є такі випадки в світовій практиці, коли реабілітація триває все життя, коли реабілітація тримає, триває двадцять років. А ти можеш працювати з людиною і бачити позитивну динаміку, а через рік ти можеш цю людину знову зустріти в себе в кріслі. Психіка дуже така е, тонка штука, і вона реагує по-різному.
Полонених оточує в більшості часу родина, так, звільнених із полону, тому на них основний, власне, тягар допомоги.
Угу.
Якщо говорити про суспільство, як воно може допомагати в реабілітації? Тому що ми розуміємо, що, можливо, людина з часом і повертається до роботи, так, і потрібні робочі місця і так далі, і потрібне розуміння. Ви проговорили про те, що не можна точно запитувати, те, що ви не рекомендуєте.
Угу. Так.
А як допомогти?
Ну, я б не назвала це допомогою, я б назвала це прийняттям людини в те суспільство, на яке вона має право.
Угу.
Так? Тобто, перш за все, якщо ми зустрічаємо військовослужбовця, ми ж не знаємо, який в нього досвід, чи він полон-, колишній полонений, чи військовий. Це прояв поваги і подяка. Там, вітаю вас, дякую за службу. Це такий жест, який ми, волонтери, психологи, використовуємо найчастіше.
Угу.
Якщо людина йде з вами на комунікацію, ви можете спілкуватися, да, продовжувати розвивати цю тему, там, дякувати за службу, запитати, хто людину підтримує. Да. Якщо ви знаєте, що ця людина вже є ветераном, чи людина, яка зараз проходить реабілітацію, ви можете, можете поцікавитися, чи можете чимось допомогти. Так, знову ж таки, не варто проговорювати про той досвід, да, де ти воював, чи ти бачив смерть, такі от речі, це правда, чи це неправда.
Угу.
Ви, ви розумієте, от я спостерігаю за нашим суспільством, в очах в наших людей в більшості просто страх. От не потрібно боятись, це такі самі люди, такі самі члени нашого суспільства, як і ми. Але в них є просто свій певний досвід. Тому ми маємо дякувати, ми маємо приймати їх в суспільство і не боятись комунікувати з ними на звичайні теми, да? Якщо ми говоримо про роботу, радитись, якщо це стосується роботи, запрошувати на каву в перерві.
Угу.
Тобто сприймати ветеранів повноправними членами нашого суспільства і не боятися.
Тут важливе, до речі, питання довіри. За вашими спостереженнями, чи втрачають ті, хто був у полоні, довіру до людей?
Угу. Це найперше, над чим ми працюємо, це відновлення контролю над власним життям, це відновлення відчуття безпеки, і тут про довіру.
Угу.
І коли ми проходили курси підвищення кваліфікації, іноземні колеги дуже часто наголошували на тому, що відчуття довіри – це перше, над чим потрібно працювати.
Угу.
Якщо ви призначили консультацію, ви не маєте права на неї запізнитися. Якщо ви бачите в роботі, що людина не готова про щось говорити, да, ми, ми не йдемо в цю тему. Ну, є ще такі правила, які стосуються безпеки і довіри, коли ми стараємось і не маємо права, я б сказала, садити людину в кабінеті спиною до дверей чи до проходу, так?
Угу.
Забезпечити конфіденційність, забезпечити, щоб ніхто не порушив, не порушив ваш простір, коли йде консультація.
Угу.
Ви ж розумієте, коли працює великий центр, багато спеціалістів, хтось може когось шукати, комусь щось потрібно, тому ми на кожній нараді чітко проговорюємо, що якщо йде консультація, не стукати, вести себе тихо в коридорі, тому що ніколи не знаєш, яка може бути реакція військового. Також дуже важливо працювати над відновленням сну і над харчуванням. Це також такий важливий процес, і дуже багато родичів ходять, хочуть відгодувати, хочуть приготувати все саме смачніше, чого людина не їла рік чи два.
Угу.
Тут також потрібно бути дуже обережним. І знову ж таки згадаю одного з своїх клієнтів, колишній полонений, який розповідав, як довго він взагалі відновлював рецептори свої смакові. Тобто я розумію, що я їм борщ, але я не можу відчути його смак. Я розумію, що в мене зараз шоколадка в руках, і я її відкусив, а я не можу згадати отой смак.
Угу.
І якщо говорити про Максима, він каже, я коли перший раз їв банан, в мене було таке відчуття, я не можу вам, Таня, передати це відчуття. Це був якийсь такий кайф, що я відчув смак банана. Тобто він почав його їсти, і він зрозумів, що це банан.
Угу.
Тобто наслідки дуже-дуже непрості, і вони дуже-дуже різні. Тому кожен раз я також переходжу в позицію спостерігача, спостерігаю, раджусь з колегами. Взагалі зараз всі психологи, психотерапевти дуже об'єднані, ми дуже ділимося досвідом, відвідуємо власну супервізію, тому що це відповідальність така велика, так? І ти мусиш працювати і з людиною, і з собою одночасно. Не завжди легко чути те, що говорять, але ти маєш вміти сприймати цю інформацію на професійному рівні.
Угу.
Тут ми також використовуємо багато технік саморегуляції, багато консультацій власних для того, щоб бути в ресурсі і для військових, і повернутися в родину в ресурсі.
Ви говорили про те, що фактично все життя може тривати реабілітація в тих, хто повернувся із полону. Чи можливе повне відновлення ментального здоров'я?
Все залежить від досвіду. Який був попередній досвід людини?
Угу.
Чи були в людини травми попередні до, до полону, так? Яким тортурам піддавалась людина, які ментальні, фізіологічні втрати, травми має людина? Що відбувається в родині, коли людина повертається? Це не завжди, я вам скажу, збережені сім'ї. Це не завжди розбудова, збільшення сім'ї, так?
Угу.
Тобто все дуже-дуже-дуже індивідуально. Але те, що це робота цілої команди спеціалістів, це точно, тому що ти маєш одночасно працювати з психікою, працювати з тілом, працювати зі своїм організмом і при цьому ще якось інтегруватися в суспільство.
На ваш погляд, налагодження комунікації, якщо ми зараз говоримо про поділ на цивільних і військових, він, ми маємо базуватися на порадах психологів, тому що ми на це в етерах акцентуємо увагу, в першу чергу, людей, що зараз вже більше почали звертатись до психологів і цивільних, і військових, тобто люди розуміють цю важливість і розуміють, що те, що дають які рекомендації психологи, їх потрібно використовувати на практиці.
Угу. Ну, тут варто зазначити, що психологи дають рекомендації не лише там з прочитаної літератури, з отриманого іноземного досвіду.
Угу.
Ми даємо рекомендації практичні вже з власного досвіду, тому що ми саме ті перші спеціалісти, спеціалісти разом з, лікаря, з лікарями, господи, які м, комунікують так, в, в, в буденному нашому житті.
Угу.
Я вам хочу сказати про наш ветеранський простір, що зараз дуже багато запитів від приватних підприємств, від окремих підприємців на тренінг «Якісна комунікація з військовими», де ми розповідаємо, що таке травма велика і травма маленька, що таке бойовий стрес, які бувають наслідки мінно-вибухової хвилі, як це впливає на психіку і поведінкові реакції людини, як вони можуть проявлятися на роботі, що робити, якщо таке стається. Тобто ми надаємо ще й правила першої психологічної допомоги, і ознаки, і маркери, по яким потрібно визначати, що людина зараз не ок. І проговорюємо, чому це важливо саме тут і зараз стабілізувати людину. Тому я би, відповідаючи на ваше запитання, сказала так, варто брати до уваги поради психолога і варто відвідувати такі тренінги. Направду зараз дуже багато громадських організацій проводить такі тренінги і навчання для суспільства, і нам варто всім проходити такі навчання, щоб бути готовим.
Прірва зараз, за вашими спостереженнями, вона зберігається між військовими і цивільними?
Ні, мені здається, що вона скорочується. Люди стають більш свідоміші, люди самі вже звертаються за порадами, і це видно і в коментарях соціальних мережі, по приватному запису, так, коли люди звертаються. І є така позитивна динаміка, і тому що, ну, ви розумієте, у нас зараз така ситуація в країні, що сьогодні-завтра кожен другий може стати цим самим військовослужбовцем і військовослужбовицею. Я би підсилила роботу з молоддю.
Угу.
Тому що от інколи ми стоїмо на акціях «Поверніть героїв з полону», да, зупиняються дорослі люди, молодь проходить, посміхається, обходить стороною.
Чи то не розуміють, чи то от ця криза перехідного віку, да, коли ми хочемо звертати увагу лише на себе.
Угу.
Але з молоді потрібно працювати. І, власне, от минулого місяця я почала проводити тренінги для учнів-підлітків по наших школах Хмельниччини і окремо для батьків, де,
Яка реакція дітей?
ви знаєте, діти дуже, от коли вони вже отримують цю інформацію, коли вони об'єднуються в пари і починають пропрацьовувати, да, там правила першої психологічної допомоги, посмішка зникає з уст. Діти починають ділитися, ви знаєте, то коли там була тривога, чи була у нас там стресова подія, Хмельниччина мала прильоти, так?
Угу.
В мене був ступор, я не знав, що це ступор, чи от в мене було нервове тремтіння, от ми не знали, що не можна там окутуватися. Задають запитання, а от якщо йде військовий, чи можемо підійти подякувати. Тобто таку просвітницьку роботу потрібно робити, але про що це говорить мені, як мамі, як психологині, про те, що дуже мало батьків проводять таку роботу вдома.
Угу.
Тобто потрібно починати з родини. І знову ж таки ми повертаємося в родину, що все починається з родини.
Якщо, до прикладу, у суспільстві у всіх зараз у нас є, напевно, друзі, знайомі, рідні, хто воює на лінії фронту, тисячі, на жаль, родин зараз чекають військовополонених, і коли вони повертаються, і, до прикладу, ми їх вперше зустрічаємо, власне, з чого почати комунікацію?
Угу.
Тому що ти знаєш історію людини, але попри це, аби їй не зашкодити, що говорити?
Угу. Привітатись, подякувати, сказати, що дякую тобі за службу, раді вітати тебе вдома. Насправді, ти дуже швидко зчитуєш людину. Якщо людина не підтримує візуальний контакт, якщо вона відвертається, опускає очі, це говорить про те, що людина не готова до комунікації.
Угу.
Тому я завжди раджу, якщо в вашому оточенні є військовослужбовець, <clears throat> є людина, яка проходила з ним разом службу, так? Людина, якій довіряє, то найкраще допомагає адаптуватися в суспільство людина з таким самим досвідом, рівний рівному.
Угу.
Да? Тому, якщо це ваша дуже близька людина і ви не знаєте, з чого почати, до прикладу, людина знаходиться в госпіталі, має втрату кінцівок, чи людина пережила полон, і ви хочете допомогти, але хвилювання перевищують, да, і ваші там знання і можливості не дають вам того. Тому я би радила порадитись такою людиною, яка має такий досвід, запропонувати, провідати. Вони дуже швидко встановлюють контакт рівний рівному, да, і відкриваються таким людям швидко. Саме тому <clears throat> за рекомендаціями МОЗ завжди така рекомендація, щоб в ветеранських просторах було більше фахівців, які в статусі ветеранів, які мають також такий досвід. Дуже часто мені говорять: Тань, от мій чоловік повернувся з полону, я не можу дивитись мені йому в очі. От я хочу плакати, що мені робити? Я завжди рекомендую, дивіться між брівку людині. Ви тоді і підтримуєте візуальний контакт, і не опускаєте очі, і ви Не так, не так акцентуєтесь на своєму хвилюванні.
Угу.
Говоріть про соціальні ролі людини, говоріть про буденне життя, акцентуйтесь на тут і зараз. Не акцентуйтесь на бойовому досвіді чи на травмі.
Я читала вчора про те, що особи, які отримали недостатню соціальну підтримку після травматичної події, вони більш схильні до формування стресового розладу. Чи воно так насправді?
Так, можливо, можливо, тому що соціалізація – це комунікація, це адаптація, це самоствердження певне. Да? Коли зі мною комунікують, коли мене приймають в цьому суспільстві, я можу діяти, я можу ставити плани, я можу вірити в себе. Якщо суспільство від мене закривається, відповідно, я починаю копатися в собі і можу навіть отримати ретравматизацію, повернутися до свого травматичного досвіду. Тому так, це дійсно так.
Зараз ви згадували про тренінги, так?
Угу.
Онлайн, офлайн, де людям можна дізнатися цю інформацію або, можливо, у Хмельницькому прийти особисто?
На нашому сайті, в соціальних мережах, ветеранський простір «Захист чотири п'ять нуль». У нас працює ціла команда спеціалістів, є кейс-менеджери, які приймають ці запити, обробляють їх, і ми на нарадах обговорюємо і домовляємось про проведення таких тренінгів. Також щонеділі та щоп'ятниці у нас на тринадцяту нуль нуль проходить терапевтична група підтримки, до якої можуть долучитися всі бажаючі, які мають такий досвід комунікації з військовими, яким це необхідно. І ми також на групових заняттях пропрацьовуємо різні теми, які дотичні і про які важливо знати для якісної комунікації з військовими.
Я вам дякую, пані Тетяно, за цю важливу розмову. Для глядачів скажу ще раз, що ви можете переглянути ще раз наш етер на наших платформах, на ютуб-каналі, на офіційній сторінці у Фейсбуці і обов'язково підкресліть для себе важливі моменти, які зараз має знати кожен із нас. З нами у студії була психологиня Тетяна Кріль-Фрицак. Я вам дякую ще раз.